Ти гарний.
Пригортають, оголублять, шепочуть на вушко, переминаючи в руках біленькі лапки песика. Клієнти реабілітаційного центру «Гармонія» тестують нову хвилю терапії в Україні. Олександра Куренюк, хоч і доросла, але злилась в обіймах з іграшкою.
Таке відчуття, да, що наче як в зеркало твоєї душі дивиться.
Довгі лапки, аби ними обгорнути, а великі вушка готові слухати секрети. Так виглядає бронежилет для дитячої душі. Собака-обіймака замінить будь-якого психотерапевта.
Хібукі-терапія є дуже помічною у зціленні дитячої травми і різних її симптомів і проявів, в тому числі тілесних, таких як порушення сну, або головний біль, або дитячий енурез.
Хібукі-терапія – це ізраїльська методика подолання психологічної травми внаслідок війни у дітей.
Цю методику вперше використав і вигадав, можна сказати так, ізраїльський психолог Шай Хен Галь. В 2006 році була якась у нас чергова ізраїльська війна, ну, ким вони там воювали, да, зі своїми сусідами. От, і він використовує в таборах для біженців. Так, да. І він помітив, що це дає, ну, дуже, ну, дітям такий якби терапевтичний ефект.
Концепцію проєкту для України розробила ізраїльська психологиня Дафна Шарон Максімов та адаптувала її для юних українців, які пережили травму війни. Щоб працювати за цією методикою, психологи центру пройшли спеціальне навчання.
Було проведено дуже багато досліджень в Ізраїлі, в Україні, в інших країнах, і ця методика має більше 90% ефективності у роботі із дитячою травмою. І діти можуть ділитися із собакою тим, якби, що вони не можуть поділитися з дорослими, наприклад. Да? Тобто говорити про травму легше опосередковано.
Висновки не забарились. Іграшковий реабілітолог викликав вау-ефект.
Підтримка, ну, бо на мою думку, в тій іграшці своєрідна є підтримка, яку, на жаль, людина не, ну, в деякій мірі не в змозі дати.
А ще психологи помітили, тільки українські діти обіймають себе лапками хібукі за спини, наче шукаючи захисту.
Це наш, ну, український феномен. В Японії так не роблять. І ще там якісь країни їх, да, в Штатах теж їх якби, ну, розповсюджували, да, щоб допомагати дітям. Там не роблять, це в нас в Україні так роблять.
Психологи пояснюють, іграшки не продаються та не купуються. Це інструмент, який використовує лише спеціаліст. Курс реабілітації собакою-обіймакою 8-10 занять. Формат може бути як індивідуальний, так і груповий.